15 серпня – День археолога. Цього дня ми вшановуємо людей, чия праця відкриває нам таємниці минулого, зберігає культурну спадщину та допомагає писати правдиву історію нашої держави. Археологи – це дослідники, які з любов'ю та повагою до рідної землі повертають нам знання про життя і традиції предків, зберігаючи безцінні скарби історії для майбутніх поколінь. Після вимушеної трирічної перерви відновлюється робота громадської організації «Ніжинське археологічне товариство» та Ніжинської археологічної експедиції. В планах відновлення фундаментальних археологічних досліджень, експериментальної археології, історичної реконструкції. Наразі отримано перші ліцензії, розпочато перші розкопки, відновлюється діяльність гончарної майстерні, повідомляє кандидат історичних наук, археолог Іван Кедун. Також 1 серпня проведено польовий семінар, перший після трирічної перерви, на якому зібралася вся команда, на щастя, всі живі, продовжують тим чи іншим способом працювати на історію Ніжина. Під час роботи семінару розглянуті основні напрямки подальшої діяльності, скориговані можливості роботи в сучасних умовах.
Час іде, час минає, відбуваються різноманітні події. От сьогодні було Гладиліну 90 років, сьогодні півроку, як нема Григорія Васильовича. Не так давно пішов Андрій Леонідович Казаков, але життя триває і все одно треба жити. А разом з тим археологія є одним з незаперечних джерел нашої історії, нашої автентичності, тому її розвиток напряму впливає на збереження наших традицій, нашої державності, нашої культури. Тому її розвиток є необхідним для держави України, для нашого суспільства. Саме тому ми відроджуємо польові семінари, які існували раніше. Ми їх провели 7, ми провели перший всеукраїнський з'їзд, але 3 роки моєї відсутності і відсутності моїх колег призупинили дещо цей процес. З сьогоднішнього дня ми починаємо відродження цієї археології, сподіваємось перевершити ті події, які були раніше. Але головна мета – це зберегти нашу історію, зберегти її для поколінь, не дивлячись на всі події, які відбуваються зараз. Тож сьогодні відбувся перший семінар з нової традиції польових семінарів, де зібралось фактично на сьогодні 4 покоління ніжинської археології, ті, хто вчили мене, ті, кого вчив я. Ось, і ми разом сьогодні поспілкуємось про те, як жити далі, яку ставити мету, яка тактика і стратегія розвитку всіх цих справ. І головне, як популяризувати цю археологію серед населення і зробити її більш привабливою, більш важливою і більш цікавою для всіх.